Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
двадцять сьомого січня Коростенська громада в останню путь проводжала земляка, майора Збройних сил України Петренка Василя Васильовича, який загинув двадцять другого січня у зоні проведення антитерористичної операції на опорному пункті біля Донецького аеропорту. Церемонія прощання з загиблим героєм України Василем Петренком відбулася на подвір'ї Коростенської загальноосвітньої школи номер три, де той навчався свого часу. В останню путь героя прийшли провести рідні, друзі, бойові побратими та геть незнайомі люди. Василю Петренку було тридцять дев'ять. Справжній патріот, безстрашний мужній чоловік, який встав на захист єдиної та незалежної української держави і віддав за неї найдорожче – своє життя. Він залишив напівсиротами двох доньок.
На жаль, ми сьогодні прощаємося з одним із кращих представників нашої молоді, нашої держави, Петренком Василем Васильовичем. Він не був публічною людиною, він менше любив такі зібрання великі, він був скромна людина, але ми не мали ні морального, ні людського права не провести сьогодні мітинг, не сказати гарні слова на його адресу. Тому що зримо чи не зримо, це є в тому числі виховання нашого народу, нашої молоді, на таких людях, яким є Василь Васильович. Тому хай він нам прощає, але ми повинні сказати гарні слова про нього, які він заслуговує абсолютно. Причому з ким не говорив із його однокласників, хто його знав, всі як один, не зговорюючись, говорили про суперпорядність і скромність цієї людини. Я думаю, що в пам'яті нашій він таким і залишиться: скромна, порядна, патріотична людина, яких так не вистачає сьогодні нам в нашій державі.
Сьогодні не тільки рідня втратила дорогу людину, воїна втратила вся Україна, наголосила класний керівник Василя Петренка. Адже у бою гинуть найкращі сини нашої держави, які сіють здорове зерно патріотизму.
Це був учень, це був вихованець, це була людина, яка ніколи не тримала за душею камінь, а йшла до всіх нас із відкритим серцем. З відкритим серцем, як воїн-визволитель, він пішов на захист святинь нашої землі. Ми гордимося, ми ніколи не забудемо тебе, бо сина рідного мати не забуває, героя теж. Вічна слава героям. Земля хай буде пухом, герої не вмирають.
Василь Петренко служив у Варшавсько-Одеській зенітно-ракетній бригаді. Саме звідти добровольцем і пішов на захист східних регіонів нашої країни та героїчно загинув під час виконання службового обов'язку у найгарячішій точці проведення антитерористичної операції Донецькому аеропорту. Це було його третє відрядження в зону проведення А Т О. Бойові товариші цінували Василя Петренка за сміливість та рішучість. Саме таким він і залишиться в їх пам'яті.
Життя показує, що людина живе до тих пір, поки про неї є світла пам'ять. А про Василя Васильовича в наших серцях, в серцях колективу Варшавсько-Одеської ордену Суворова третього ступеня зенітно-ракетної бригади і в громади міста Коростень завжди буде. Тому що Василь Васильович був доброю людиною, він був справедливою людиною, він був людиною-лідером. Починаючи з того, чи він займався спортом, чи виконував завдання бойової підготовки, чи брав в руки гітару. От. В нього завжди вийшло все якнайкраще. Я думаю, що другого від нього ніхто й не очікував, і по-другому він поступити просто не міг. Він завжди ходив з такою, знаєте, там, усмішкою. В наших серцях він буде іменно таким, ніяк другим. І я думаю, що світла пам'ять про нього буде завжди з нами і в наших серцях.
Спільне горе спонукає нас до об'єднання та духовної близості, бути більш дружніми та терплячими один до одного за життя. Священнослужителі Коростеня відслужили панахіду за загиблим.
Він є герой, він є небесний герой, тому що виконав саму високу заповіді, віддав свою душу за ближнього, віддав свою душу за нас.
Неважливо, з якого міста чи села загиблий воїн. Сльоза котиться з очей у всіх українців, адже це наше спільне горе. Немає сторонніх та чужих, тому що вони загинули не за своє особисте, а за нас, за нашу Україну, за наш край. Гинуть кращі, ті, хто розуміють слово «батьківщина», ті, для кого Україна – це земля батьків. Із салютом і усіма військовими почестями Василя Васильовича Петренка поховали на кладовищі в селі Ушомир, поряд із батьками. Вічна пам'ять герою і вічна слава. Герої не вмирають.